Заборонні знаки. 3.1. Рух заборонено. Знак забороняє рух усіх транспортних засобів у випадках, коли початок пішохідної зони позначено знаком. 5.36. Зона. Дорога та або вулиця перебуває в аварійному стані і непридатна для руху транспортних засобів, у такому випадку обов'язково додатково встановлюється знак 3.43. Не поширюється дія знака на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. На водіїв з інвалідністю, що керують мотоколяскою або автомобілем, позначеними розпізнавальним знаком. Водій з інвалідністю на водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю, за умови наявності документів, що підтверджують інвалідність пасажира, крім пасажирів з явними ознаками інвалідності. На транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. У таких випадках транспортні засоби повинні в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї на найближчому перехресті до місця призначення. Зона дії знака від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Дія знака не переривається в місцях виїзду з прилеглих до дороги території, в місцях перехрещення прилягання з польовими, лісовими та іншими дорогами без покриття, перед якими не встановлено знаки пріоритету.